Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку гарну наволочку на подушечку. Ось такими гарними вона візерунками. В'яжеться вона досить просто, можна використовувати як основу для будь-яких інших наволочок, лише замінювати, наприклад, передню частинку. Тобто дуже все просто. Тут йдуть ось такі дирочки на застібках, тут пров'язали ми лицеве полотно, пришили гудзичка і ось так легко застібається. На подушці дуже гарно виглядає. Ось така гарнюща вона виходить. Давайте починати.
Для цієї подушечки нам знадобиться пряжа Alize Baby Best. Це акрилова пряжа. Тут йде 100 на 240 метрів.
100 грам
Ось, як і говорила, це акрилова в більшій степені пряжа, 90% акрилу і 10% бамбуку. Тут рекомендується спиці ось 4-5, але ми будемо використовувати спиці 3,5. Тобто для вашої подушечки знадобиться спиці 3,5. Так, з цим розібралися. Далі я вам розкажу, по якій схемі будемо в'язати. Я зараз вам ось так зроблю, ось так вставлю, щоб ви могли зв'язати. Тут все чітко розписано. Для початку ми будемо набирати 188 петель і плюс одна додаткова петля. Ви можете одразу розділити їх на дві частинки порівну, тобто 94 петлі, ну і оцю одну додаткову ми відкладаємо, її не враховуємо. Тобто в нас має бути 90-94, але на одній спиці має бути 95, тобто ця одна додаткова все рівно у нас відніметься, коли ми будемо з'єднувати в коло. До речі, наша подушечка буде в'язатися колом, тобто просто по колу. Далі, дивіться, ми з'єднуємо в коло і далі, що ми робимо далі? В першому ряді до перших 94 петель ми додаємо ще 16 петель. Тобто ми набрали, якби в нас розділено 94-94, ми одну частинку не трогаємо, це буде наша задня частинка подушечки, вона буде просто лицевими петельками, а на передній у нас будуть візерунки. Нам потрібно 16 петель, щоб візерунок не був стягнутим. І тому в нас має бути, коли ми додамо цих 16 петель, має бути 110 петель.
з одного боку, тобто з лицевого, і 94 з іншого. Всього 204 петлі. І після цього ми пров'язуємо один ряд лицьовими. Далі, коли ви додали петельки, пров'язали один ряд лицьовими, ми продовжуємо в'язати таким чином. Ми продовжуємо в'язати на лицевій стороні 4 петлі, візерунок А1 я покажу, далі візерунок А2 і чергуємо знову візерунок А1, візерунок А2, візерунок А1 і 4 лицьові петлі. І далі пров'язуєте ще 94 лицьові петлі. І так потрібно в'язати на висоту десь 40-45 см, в залежності, яка у вас буде ширина. Далі, після цих 40 см ви пров'язуєте 6 рядочків. У першому з них ви рівномірно зменшуєте 16 петель на перших 110 петлях, на яких лицева сторона. І у вас має бути 188 петель, тобто така сама сума, як була і спочатку. Після третього ряду ви робите отвори для гудзиків. Я це все покажу, як буде робитися. Отвори для гудзиків ми в'яжемо тільки на передній частинці, і далі на задній ви просто прив'язуєте вже 94 петлі. І потім ми вже закриваємо наші петельки, тобто наші 94 петель, там, де отвори ми робили, і інші 94 петлі ми пров'язуємо лицьовими. І в'яжемо поворотніми рядами 3-6 см. Це за вашим бажанням. І закриваємо. Далі пришиваємо гудзики напроти дірок і зшиваємо низ нашої подушечки. Ось я набрала 188 петель плюс одна додаткова петля. Зараз я покажу, хто не знає, як з'єднувати, і далі зустрінемось на наших добавочках. Дивіться, як ми з'єднуємо. Ми перекидаємо з нашої правої петлі на ліву петлю, ось так переділи. Далі заводимо нашу спицю ось так всередину і протягуємо ось цю нашу петельку з іншої спиці. І далі ми вже просто в'яжемо по нашому візеруночку. Ось так. Просто в'яжемо по візерунку. Тобто ми зараз в'яжемо 94 петлі і одразу додаємо 16 наших петель. Так, зробила я наші добавочки. Як я їх робила, через яку кількість петель я вам залишу в описі, щоб вам все було зрозуміло.
Так, далі ми пров'язали після цих добавок задню частинку, дов'язали 94 петлі і далі в'яжемо по нашій схемі, я вам вже її показувала, тобто 4 лицьові, далі схеми наших візерунків пров'язуємо декілька разів, і далі 94 лицьові петлі. І так пров'язуєте 40 см. Далі я до вас під'єднаюся і покажу, як робити далі. Щодо візерунків, ось це візерунок А1. Цей візерунок ви можете подивитися в мене на каналі, якщо ви не будете розуміти, як в'язати. І візерунок А2. Він також в мене є на каналі, тому можете переходити, я силочки вам залишу під відео. І можете дивитися і в'язати по тих майстер-класах, там все зрозуміло розказано. Щодо позначень, ось дивіться, я вам все розписала. От тому я засняла відео по цих візерунках, щоб вам було добре зрозуміло, як в'язати. Я вам залишу, як вже казала, посилання, і ви можете їх подивитися, там все роз'яснюється і далі в'язати самостійно.
Ось така подушечка в мене вив'язалася, бачите, дуже гарними візеруночками вона виходить. Так, значить, хочу поміряти, скільки вона вийшла. Так, в мене вона вийшла 45 см на 28 см. Я вирішила робити її довгеньку, а не квадратну. Дивіться, ще один, значить, ще одне, що треба врахувати, на ось таку подушечку піде на довгеньку десь 2 моточки. На квадратну вже, напевно, буде 3 моточки, тому що я взяла 2 мотка собі, і її вистачить якраз на ось таку довгеньку, значить, подушечку. Вона ось така виходить, бачите? Вона розтягується, на подушці вона розтягнеться і буде трішки ще більша, довша. Дивіться, коли ми пров'язали нашу висоту, ми далі в'яжемо просто лицьовими петлями. Значить, в цьому першому рядочку, ви собі можете відмітити, перший рядочок ви пров'язуєте з убавочками. Зараз я на екрані вставлю, як будемо робити убавочки, тому що нам потрібно збавити цих 16 петель, які ми додавали на початку. Тому зараз ви пров'язуєте з убавочками наш оцей перший рядочок. Далі ви пров'язуєте плюс 2 ще рядочка просто лицевими петлями. І в четвертому рядочку ми з вами зустрінемося, і я покажу, як робити дирочки на наші гудзики.
Так, в четвертому рядочку ми будемо в'язати таким чином. Дивіться, пров'язуємо 6 лицьових петель. 2, 3, 4, 5, 6. Далі пров'язуємо 2 петлі разом. Можемо з нахилом в праву сторону, буде легше так пров'язати. Не потрібно нічого перевертати, тут немає різниці в яку сторону. В яку вам легше, так і в'яжіть. Далі робимо накид і пров'язуємо 14 лицьових петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 петель. Далі ми знову робимо 2 петлі разом, робимо накид і пров'язуємо знову 14 петель. Тобто ось так ми чергуємо 14 петель, накид, 14 петель, убавка, накид, 14 петель, убавка, накид. Я вам пропишу зараз на екрані до кінця нашого рядочку, і в кінці нашого рядочку у нас має залишитися після убавки і накиду 6 петель, і ви їх 6 цих петель пров'язуєте. І ось тут в'яжете просто лицьовим полотном по малюночку. І пров'язуєте після цього ще 2 рядочка лицьовими петлями, вже без цього візерунка, без нічого, просто лицьовими петлями. І зустрінемось, коли пров'яжете. Так, пров'язали ми наші 6 рядочків. Бачите, ось ці дирочки, які ми накидами робили. Бачите, ми їх спеціально не пров'язуємо для того, щоб утворились ось такі дирочки. Далі нам потрібно закрити 94 петлі, ось ці, що йдуть ось тут напереду, там, де візерунки. Закриваємо таким чином. Так, зараз я ось так. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, другу петлю пров'язуємо лицьовою. Тепер ось цю першу ось так перекидаємо на другу. Знову пров'язуємо лицьовою, перекидаємо. Пров'язуємо лицьовою, перекидаємо. Так, зараз пров'язуємо 94 петлі, ось так, закриваючи.
І наступні 94 петлі, які в нас йдуть по заду нашої подушечки, пров'язуємо просто лицьовими петельками. І потім зустрінемось. Так, дивіться, пров'язали ми ось наші петельки, закрили їх. Ось така частинка у нас виходить, бачите, тут на гудзички буде. Пров'язали один ряд далі лицьовими петлями до кінця наших петельок. І далі нам потрібно в'язати вже поворотніми рядами. Тобто наступний рядочок у нас буде виворітній. Коли ми пров'яжемо цей виворітній ряд, ми знову з цього боку починаємо в'язати лицьовий ряд. Тобто ми лицьовим полотном туди-назад в'яжемо 3-6 см. Тобто це залежить від того, в принципі, яку ви довжину хочете там, де будете пришивати гудзики. Я буду в'язати десь 3 см і далі буду закривати наші петельки ось таким самим способом. Тобто, зрозуміли, ось в цій частині ми поворотніми рядами в'яжемо 3-6 см, закриваємо його так само, як ми закривали тільки що оці петлі. І далі зустрінемось, я покажу, як зшивати низ виробу. І вже пришивати будемо гудзики, і подушечка буде вже готова. Так, ми пров'язали і наш перід, там, де гудзички мають проходити, і там, де гудзики мають пришиватися. Воно потім розпариться і буде рівненько ось так стояти. Тобто конструкція така, от сюди ми пришиваємо гудзики на ось цю частинку. Ми підгинаємо так, щоб ось тут ось оцей край заходив. Коли ви подушечку будете надягати на подушку, вона буде, оцей перід буде з візерунками розтягуватися і ставати таким, як він має бути. Так, ось так, бачите, воно буде підгинатися. Ось тут будуть гудзички пришиті на ось цій частині і будуть ось тут застібатися. Тобто тут просто буде гудзички видно. Нам потрібно зараз шити низ. Бачите, я відмітила маркерочками наш перід і зад, тобто там як по 94 петельки. Зараз ми перевертаємо нашу подушку. Дуже багато тут кінців, але це все швидко ховається, тому не переживаємо. Дивіться, ми будемо закривати гачком. Робимо ось таку петлю Хапаємо ниточку і протягуємо. Далі нам потрібно ось на нашій виворітній подушечці ось знайти, ось, бачите, наша петля, ось ця. Ось так ми його складаємо до купи разом, ось так. І ось так цю ниточку пускаємо, це не ця ниточка, це від подушки. Ось. І ми за ось ці краї, ось бачите краї ось ці, за них будемо зшивати. Так, щось фокус губиться. Так, і будемо зшивати за ці краї. І протягуємо через них ниточку. Так, першу може тяжче робити, а далі вже буде легше. Так, ми приєднали ниточку і далі в'яжемо ось таким чином. Ми захоплюємо ось цю ниточку і на ось цій частинці шукаємо ось цю ниточку. Прохоплюємо так нашу нитку і просуваємо. І знову дивіться, ось наша ниточка одна, і ось наша ниточка друга. Захоплюємо, просуваємо. Так, ми в'яжемо до кінця нашої подушечки, ось так. Зараз переверну, покажу, як виходить. Дивіться, виходить дуже акуратний край. Ось такий краєчок акуратний, гарненький виходить, він розпрямиться на подушечці. Бачите, дуже акуратненький такий. Так, пров'язуєте, пришиваєте ось тут гудзики на рівні з цими дирочками, і наша подушечка буде вже готовою. Дякую всім за те, що подивились майстер-клас. Надіюсь, у вас все вийде. Якщо щось не зрозуміло, ви одразу пишіть в коментарі. Я одразу відповім. Якщо буде щось неясно, як в'язати, я засніму на це вам відео і викладу в той же день, щоб все роз'яснити. Гарного вам усім дня!